Ну що, друзі, четвертий день роботи, зараз 16:00 і фундамент 12 на 18,40 до прийому бетона готовий. Бетон у нас марка 250. Економимо гроші замовнику. Пластичність 3 взяли, тому що пластичність 4 чи подвіжність 4 коштує на 140 гривень дорожче на кубі. Тому змочили оту плівочку водою зараз і будемо П3 приймати без насоса самослівом. Колеєчки вимиті водичкою, щоб не було пилюки, грязі, і у нас бетон ліг на бетон для гарної адгезії. Зараз оті арматурки, звісно, що валяються, я поубираю і все, будемо приймати. <clears throat> Закріплена у нас іде випуск сітки і чирози через метр. Такі фундаменти вже отточені у нас до автоматизму. І за 4 дні такі роботи ми професійно робимо. Підложечка під сітку використовуємо залишки труби каналізаційної, так як залишки в будь-якому випадку є, і щоб не купувати спецпідложки. Плануєте щось будувати? Телефонуйте, з радістю вам допоможемо і зробимо свою роботу якісно і швидко. До нових зустрічей!